Сколько заветных платочков носим в шинелях с собой.
В руках прапор перемоги. Мільйон.
Будинки, побудовані в дореволюційні та довоєнні часи. Можливість жити у вільній країні, ростити дітей та онуків. Родини, яка б не втратила когось під час війни. На два роки фашисти захопили Кременчук, перетворивши його в
Дають можливість мати заробітну плату для
Двох орденів за мужність.
Уважаемые, хочу обратиться ко всем гражданам, которые нам удостоили нас.
И забили песня порука, всех врагов в атаке огневой, три танкиста, три веселых друга, экипаж машины боевой. Три.
У день визволення
міста за кошти міського бюджету виконано різного роду ремонти. Хочеться, щоб юні кременчужани теж відчували нашу турботу, адже саме за молоддю майбутнє. Впевнений в тому, що, рівняючись на своїх дідів та батьків, наші діти гідно продовжують добрі справи та розбудовувати Кременчук. Я хочу підкреслити, що ці всі здобутки неможливі без взаємопорозуміння між міською владою, підтримки обласною радою в обличчі нашої обласної, в обличчі нашого губернатора міста, підтримки уряду України та особисто президента України. Хочу зазначити, що сьогодні, як ніколи, зрухалась з міста така дуже важлива справа, як будівництво мостового переходу через реку Дніпро. І це все завдяки нашій тесній співпраці, співпраці, взаємопорозумінню.
На тілі всієї нашої держави. Тому від імені обласної влади, всієї громади області я вас щиро вітаю сьогоднішнім днем, днем визволення і днем міста.
Поет седой боевой капитан. Прощай, любимый город, уходим завтра в море, и ранней порой мелькнет за кормой знакомый платок голубой. Прощай, любимый город, уходим завтра в море, и ранней порой мелькнет за кормой знакомый.